Вітаю вас, це програма «Поміж рядками». Любиш їздити, будь готовий платити, зокрема і за поліси автоцивільної відповідальності. Невдовзі застрахувати дволітровий легковик буде коштувати 1300 гривень, якщо він зареєстрований в столиці. Сьогодні це майже на 500 гривень дешевше. У чому причини здорожчання, коли очікувати нових тарифів і чи дадуть вони більше гарантій водіям?
Гражданская ответственность у меня была оформлена, мне деньги очень долго пришлось мне, чтобы они мне платили деньги. Придите завтра, придите послезавтра, дайте так справочку, одну, вторую.
Коли мене вдарив при повному каску тут машина велика з третього ряду, і все було, що я правий, мені вже півроку ніхто навіть не збирає, не подзвонив. Я всі документи їм відіслав, я дзвоню їм, вони абсолютно мовчать. Я виграв суд, вже мені присудили від них 110 тисяч, вони видають, і через судовиконавців ноль уваги. Я б радив застрахуватися в Литві, і та зелена карта діє тут, і ніяких проблем не мати.
Ми його розбили в аварії, тому у нас зараз нема.
А страховку отримали?
Вона якраз закінчилась, тому ми не могли її отримати.
Щоб дорожала страховка, я думаю, цього не треба робити, бо кожен може додатково собі оформити.
Що і чому може змінитися на ринку страхування, ми обговорюємо із нашою гостею. Це Наталія Гудима, президент Ліги страхових організацій України. Вітаю вас, пані Наталія.
Вітаю.
Отже, це чутки, що на 30-50% може здорожчати поліс автоцивілки. Чи це дійсно станеться?
Ну, по-перше, мені б хотілося розділити це питання з приводу подорожчання і покращення послуг на два питання. А перш за все, варто відмітити, що літом минулого року були прийняті зміни до закону про автоцивільну відповідальність, і саме з 5 лютого ці зміни вступили в дію. І ці зміни стосуються лише покращення надання послуг. Мова йде про виплати, пов'язані з життям і здоров'ям. А якщо раніше, до 5 лютого, скажімо так, кожній людині для того, щоб підтвердити свої витрати постраждалому, пов'язані з втратою життям і здоров'ям, необхідно було збирати підтверджуючі документи, всі чеки, справочки. А оскільки в нас медицина безплатна, багато послуг у нас не підтверджуються витратами, люди майже нічого не відтримували. І що ми в результаті отримували, незважаючи на те, що страховики виплачували близько мільярда страхових відшкодувань, і тільки 2% це були виплати, пов'язані з життям і здоров'ям.
А тепер повинні всім відшкодовувати.
Тобто компенсації були пов'язані тільки з ремонтом автомобіля, відшкодження по залізу, як ми називаємо страховики.
А з 5 лютого у нас з'явились фіксовані виплати по життю та здоров'ю. А, наприклад, якщо постраждалий втрачає свою працездатність, то за кожен день працездатності, це вже передбачено законом, і кожний поліс, куплений з 5 лютого, передбачає, що за кожен день людина отримає 1/30 від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це складає 36 гривень 73 копійки, але не більше 120 днів. Тобто це фіксована сума, яку не треба підтверджувати. Плюс додатково ще підтверджені витрати. Якщо мова йде про інвалідність першої групи, наприклад, то людина отримує зразу 36 мінімальних заробітних плат, отримуючи групу, постраждалий, отримуючи групу інвалідності, це 39 тисяч там, 600 з копійками гривень. Тобто це вже, ну, скажімо так, сума, яка людина отримує. На сьогоднішній день, точніше до 5 лютого, таких сум не було.
Цього не було.
Да. Якщо говорити про другу групу інвалідності, то це 18 мінімальних заробітних плат, це складає вже там 19 тисяч гривень. Якщо третя група інвалідності, то це 12 мінімальних заробітних плат, це майже 13 тисяч, більше, ніж 13 тисяч гривень. І якщо мова йде про дитину, яка постраждала в ДТП, то там також виплата складає 19 тисяч 800 з копійками гривень. Також передбачена окрема фіксована сума, пов'язана з похованням постраждалого, який постраждав в ДТП, і так склалося, що вийшла смерть, це 13 тисяч 224 гривні. І взагалі ще законом передбачена моральна шкода, да, в зв'язку з втратою по життю і здоров'ю. Вона складає не більше там 5% від загальної суми нарахованої виплати. Тобто з 5 лютого покращились умови страхування. Оце дійсно, що відбулось, і кожен поліс, який був куплений, починаючи з 5 лютого, він уже передбачає відшкодування і по залізу, як було, і по життю і здоров'ю, от приблизно, як я вам описала, що відповідає законодавству.
Отже, страховики це все порахували.
Дійсно, страховики порахували, і на сьогоднішній день загальний об'єм з автоцивільної відповідальності складає 2,2 мільярди, це премії зібраних, і виплати складають близько 1 мільярда гривень, чи трошки більше. Це за результатами.
Але ж тоді заробіток, так, це за результатами 11 місяця минулого року.
Да, тобто і приблизно на сьогоднішній день рентабельність бізнесу страховиків, тобто збитковість, як ми її рахуємо, вона складає 47%.
Ну, дивіться, 1,1, 1 мільярд 100 мільйонів залишалося у страховиків.
Це Ну, це навпаки, це виплачено 1,100, а залишалось там 900 мільйонів, да?
І залишалося?
Ну, один, да, близько мільярдів. Але ми повинні розуміти, що страховики ще формують окремі фонди, відраховують в резерви, там близько 80% в різні резерви від загальної суми премій відраховуються в резерви на виплати.
Тобто це не все прибуток, ось цей 1 мільярд.
Ні, це не все прибутки. І тим більше, що у страховиків є витрати на ведення справи, тобто на формування окремих фондів захисту потерпілих, а також, ну, взагалі на ведення бізнесу. Страховики – це фінансові установи, які також повинні працювати прибутково. Інакше вони будуть банкрутувати і не зможуть виконувати свої зобов'язання. Тому тут дуже важливо рахувати свою рентабельність. Так от, страховики на сьогоднішній день вже порахували, що в зв'язку з вступленням в дію цих змін А виплати з 1 мільярда, якщо рахувати приблизно, якщо об'єм платежів збережеться на рівні 2,2 мільярда, зростуть на 400 мільйонів. Тобто ми приблизно півтора мільярда це будуть виплати. І звідси саме страховий ринок піднімає питання про те, що треба переглядати все ж таки тариф. Але на сьогоднішній день в нас немає підстав говорити про те, що тарифи піднімаються. Зауважу, що з усіх обов'язкових видів страхування тарифи регулюються державою. Тобто або законом, або постановою Кабміну, або підзаконним актом. У даному випадку з автоцивільної відповідальності це розпорядження нашого органу нагляду Національна комісія, що здійснює регулювання за ринків небанківських фінансових установ. Так от, комісія ніякого рішення щодо збільшення тарифів не приймала.
Пані Наталю, перш ніж ми підемо далі, все-таки я хочу уточнити ось ці правила, нові правила по виплаті постраждалим в ДТП.
По виплаті, да.
Чи розповсюджуються вони на тих людей, яких автоцивілка куплена до 5 лютого?
Ні. Ні. Закон передбачає, що саме ця норма по от таким цим лімітам, які ми назвали, скажімо так, фіксованим виплатам, вона вступає в дію з першого проданого полісу 5 лютого.
Відповідно, якщо підніматимуться ці тарифи, то підніматимуться коли? Адже почнуть виплачувати тільки тим, хто ось зараз укладає договір.
Якщо вони... А, ні, так а тарифи ж будуть підніматися при новому укладенні договору, якщо будуть підніматися, я зауважу. Тут варто це зауважити, тому що це такий процес достатньо довгий, кропіткий, і, безперечно, страховий ринок завжди подає пропозиції на підняття, на високу рентабельність свого бізнесу, а при цьому наша держава, вона захищає громадян, в першу чергу, тобто це її основні зобов'язання. Вона коригує це підняття тарифів і не допускає такого, ну, скажімо, збільшення, як завжди хотять страховики. Тому я думаю, що тут буде абсолютно розумна позиція з цього приводу.
Сам поліс, ціна автоцивілки вираховується множенням базового платежу на коригуючі тарифи так звані.
Да.
Ось поки що йдеться про те, що і можуть підняти базовий, так, тариф. Зараз він 180 гривень, пишуть, що це може бути 300.
Да, а його можуть підняти. Ну, абсолютно вірно, тобто його можуть підняти або базовий, або збільшити самі коефіцієнти, зробити їх більшими, щоб вартість полісу виросла. Це також механізм буде залежати від того, що прийме держава. Ще раз зауважу, що тарифи контролюються державою, не страховиками.
Але зараз тут фігурує цифра, що цей базовий може стати 320 або 272 гривні.
Просто так він стати не може, базовий.
Що це за розрахунки тоді? Це поки що в ЗМІ самі вираховують.
Це ті розрахунки, які пішли в ЗМІ, це розрахунки, які робились страховиками, окремими страховиками. Вже розраховувався збиток, і кожен страховик, він планує свою діяльність з прибутком, да, з цією рентабельністю. І коли збільшуються виплати, відповідно, треба здійснити тариф, перерахування тарифу таким чином, щоб компанія залишилась все ж таки рентабельною і виконувала свої зобов'язання. І, відповідно, вже страховики запропонували ну, розглядати розрахунки. Але знову ж таки зауважу, що тільки після рішення державного органу це може вступити в дію і взагалі прийняти якийсь офіційний характер. На сьогоднішній день це просто пропозиції, ну, поки що не підтверджені ніким, скажімо так.
Чим пояснюється те, що в столиці водій більше платить за страховку, за автоцивілку, ніж в тій же столичній області?
Ну, перш за все, це пов'язано з трафіком руху, з кількістю аварійних ситуацій, взагалі ДТП, які відбуваються в таких містах, ну і відповідно з вартістю відшкодування. Тобто ми розуміємо, що автопарк, по-перше, набагато дорожчий. Відповідно, в столиці, коли здійснюється врегулювання страхового випадку, автозапчастини дорожчі, дорожчі самі послуги по ремонту автомобіля. І це все створює нам великі затрати, страховикам мається на увазі. Тому, відповідно, і розбити на зони, да, і враховується обов'язково місто реєстрації автомобіля і місто використання автомобіля.
Так от, якщо в столиці їде автомобіль, який зареєстрований в іншій області, то вже дешевша автоцивілка?
Якщо переважно цей автомобіль використовується в столиці, то про це треба обов'язково повідомляти страховика. І тоді страховик, знаючи це, застосовує, скажімо так, повищий коефіцієнт, про що ви говорили, до базового страхового платежу.
А якщо цього не зробити, то що потім можуть не відшкодувати?
Ну, будуть питання у страховика, довгі розслідування, затягування в виплатах, як це буває, тому що були скриті обставини використання автомобіля, тобто були невірно вказані безпосередньо параметри договору.
Пані Наталю, чому так часто скаржаться на невідшкодування? От, щойно ми чули в опитанні. Які помилки самих водіїв, можливо, або працівників ДАІ призводять до цього?
Ну, навпаки, я б відмітила, що працівники ДАІ являються тут помічниками, як правило. Незважаючи на те, що в Європі достатньо поширено використовується європротокол, це коли постраждалі в ДТП винуватися, або обидві сторони винуваті, або один винен, один не винен, вони заповнюють європротокол, направляють до своїх компаній і взагалі там майже не мають ніякого головного білю. У нас, на жаль, люди дуже бояться допустити помилки, і на сьогоднішній день, ну, по оптимістичному, скажімо так, розрахункам, тільки до 10% використовують все ж таки європротокол, але на підстраховку викликають ДАІ.
Але от з приводу ДАІ абсолютно життєвий приклад вам навожу, коли працівник ДАІ вказав один час в протоколі про ДТП і інший у довідці про ДТП. Ось це, наприклад, може стати підставою на відшкодування?
Да, це може стати. Це достатньо серйозно, якщо є такі розбіжності у протоколі і у справці ДАІ, яка безпосередньо виписана. Тому тут, ну, всі сторони повинні бути уважні, безперечно. Особливо ті, кого визнають винуватцем, тому що зрозуміло, що це буде працювати його поліс автоцивільної відповідальності, і тут треба все, ну, абсолютно чітко фіксувати. Ну, від цієї помилки, на жаль, ніхто не застрахований, і достатньо часто арбітром от саме в таких ситуаціях з ДАІ виступає страхова компанія. Коли приїжджає аварійний комісар, людина, представник страхової компанії, яка також фіксує місце ДТП, дату ДТП, складність ДТП, замальовує схему ДТП, дає якісь рекомендації своєму застрахованому, тоді вирогідність, скажімо так, з'ясування обставин зі страховою компанією, вона зменшується, тому що був представник страхової компанії, якому компанія довіряє. Тому ідеальний варіант, якщо це ДАІ є, якщо є представники страхових компаній, тоді, ну, в принципі, це скоріше, скажімо так, вирішується і більш довіри. Якщо ж оформлюється виключно людиною ДАІ, то тоді взагалі так вибудована схема взаємовідносин, що спочатку є справка, треба взяти справку ДАІ, це проходить певний час, повинно бути рішення суду, це, як правило, місяць, коли людину визнають когось виновним, і тільки потім страхова компанія починає оформлювати страховий случай. Ну, тому, на жаль, ми виходимо там в рамках 3 місяців виплат, ну, терміну виплату по обов'язковому страхуванню. Але я можу сказати, що страховики зі свого боку контролюють показник виконання зобов'язань. І спочатку ще минулі роки ставили там собі обов'язково, ні, не в лізі, є моторно-транспортне бюро.
Тобто є якийсь наглядовий орган в лізі страхових організацій?
Це організація, яка об'єднує страховиків, які мають ліцензію на цей вид. І там є система аналізу оцінки фінансового стану, система аналізу скарг і система аналізу от саме термінів виконання зобов'язань. І на сьогоднішній день зараз всі намагаються вийти там не менше, ніж 120 днів. Це найкращий показник, який може бути. Більше того, зауважу, що на сайті моторно-транспортного бюро є таблиця показників, там позначено для споживачів такими квадратиками червоний, жовтий і зелений. Це там найкращий рівень, середній рівень і найнижчий рівень. І такі квадратики відповідають показникам, оцінкам фінансового стану. За цим стоїть методика, безперечно, з нею також можна ознайомитись. Там три показника: оцінка фінансового стану, показник по скаргам і показник от по термінам врегулювання.
Пані Наталя, а один з опитаних чоловіків сказав, що варто б страхуватися в Литві. А чи є можливість страхуватися в тих компаніях, які мають зелену карту, грін-карту на території України? Ось, і як перевірити, що це компанія, в якій можна дійсно отримати поліс автоцивілки, що це гідна компанія?
Ну, як правило, переважно повинні страхуватись в Україні. Да? Так що у нас і візовий кодекс про це каже, і з інших видів страхування, що переважно здійснюється страхування Україні, реєстрації і проживання, там, ну, реєстрація автомобіля, проживання людини. Якщо мова йде про автоцивільну відповідальність всередині країни, тобто це поліси автоцивілки, як ми їх називаємо, то тут можна застрахуватись тільки в українській компанії, яка має ліцензію, є членом моторно-транспортного бюро. Якщо це зелена карта, да, то в принципі ну, іноді використовують, навіть враховуючи цінову конкуренцію, скажімо так, між країнами, ну, не завжди.
Там трошки більша плата, так?
Іноді, там, наприклад, на польському кордоні вона може бути трошки нижчою. Але це така загальна система зелена картка і, в принципі, побажання українських страховиків і всі зміни до законодавства, які вносяться, щоб, ну, безперечно, купували поліси саме українських страховиків.
Пані Наталю, поширені випадки, коли представники страхових компаній обдзвонюють потенційних клієнтів і пропонують привезти поліс навіть на роботу або додому. Безпечно користуватися послугами таких компаній?
Ну, безпечно, абсолютно.
І звідки вони беруть ці дані, звідки вони знають, що цій людині вже потрібно продовжувати поліс, купувати новий?
Ну, ви знаєте, що на нашому ринку Петрівка можна купити все, да? Ідентифікаційні коди, там якісь бази даних, і тому, ну, на жаль, це вважається шахрайством, але знаходять можливість там витягнути якусь інформацію з централізованої бази, особливо, якщо це стосується автоцивільної відповідальності, то в моторно-транспортному бюро є база даних застрахованих, і де, безперечно, є всі дані, які є в полісі, майже всі, тобто адреса, телефон, там, марка автомобіля. І деякі, ну, страховики, це така конкуренція, да, вона недобросовісна абсолютно, але все ж таки обдзвонюють тих людей, які закінчуються поліси, розповідають казки про ту компанію, в яку раніше страхувались. Ну, на жаль, ми такі випадки маємо.
То це безпечно користуватися їхніми послугами?
Але що я хочу зауважити, якщо людина на сьогоднішній день, наприклад, придбає там якусь, ну, не знаю, іде в магазин взуття і придбає взуття, і оце взуття там коштує до 500 гривень, людина міряє, дивиться, обов'язково бере чек і розуміє, що вона може здати. На жаль, в страхуванні поліс автоцивілки – це не дешева послуга, вона коштує іноді й 1000 гривень. Але людина може зупинитися, купити поліс і навіть чек не спросити. От звідси починаються проблеми. Тому тут треба бути дуже уважним. Я розумію, що поліс автоцивільної відповідальності, можливо, не треба так детально читати з додатками, тому що це закон, ці правила всі знають, але принаймні отримати підтвердження платежу треба. Тому що в підтвердження платежу це є основа всього. Тобто там видно, яка страхова компанія, чи є в неї ліцензія, який платіж сплачено, чи відповідає він тому платежу, скажімо, тих встановленому базовому коригуючих коефіцієнтів. Тобто, маючи підтвердження оплати, людина може доказати, має права, скажімо так, оскаржити те рішення, яке є.
Не маючи такого документа, може виявитися, що цей поліс у людини є, а в компанії він втрачений. Або зіпсований, або якимось іншим чином. Ну, на жаль, бувають ще такі випадки, що іноді продаються поліси під брендом однієї компанії, а написано зовсім інша компанія. Тому тут уважність повинна бути дуже висока. Це не діяльність самих компаній, а для тих людей, які намагаються, ну, нажитись на цій ситуації.
Дякую, пані Наталю. Спасибі, що прийшли.
Да.
Сьогодні ми говорили про ринок страхування в Україні. Нашою гостею була Наталія Гудима, президент Ліги страхових організацій України. Програму провела Ольга Ксьонз. Найважливіше поміж рядками. Дякую, що ви з нами. Щасти. За кордоном співаки голос страхують, художники руки. Що в Україні? Які такі незвичні є випадки страхування?
Ну, у нас всі українці настільки заможні, що, як правило, дуже багато люди, вони нічого не страхують. І єдине, що це в нас було страхування голосів, да.